Політичним трюком назвав Білий дім розслідування, про яке оголосили республіканці для імпічменту Джо Байдену. Прес-секретарка Карін Жан-П'єр заявила, що республіканці не надали жодних доказів вини президента. Мовляв, розслідування зосереджено на тому, чи отримав президент вигоду від ділових угод свого сина Хантера. Я нагадаю, що голова палати представників Кевін Маккарті напередодні анонсував початок офіційного розслідування щодо імпічменту Джо Байдену. Республіканці заявили, що є докази корупції, зловживання владою з боку Байдена, утім жодних доказів чи аргументів не представили.
You see Republicans in Congress, right?
Республіканці у Конгресі витратили цілий рік і не виявили жодних доказів того, що президент зробив щось погане.
They have uh, spent all year investigating the president. That's what we've spent and uh, have turned up with no evidence, no, that he did anything wrong.
І єдина причина, чому спікер Маккарті робить це – політичний трюк. Доказів немає.
I mean, that is what we've heard over and over again from their almost year-long investigation.
Ми з нетерпінням чекаємо співпраці з республіканцями у двопартійній формі, щоб справді вирішувати проблеми, які важливі для американців.
And, uh, and that's because the president, even, even House, even House Republicans have said, have said the evidence does not House Republicans have said that.
Реальні проблеми, які мають значення для людей, а не ці безпідставні зусилля, які вони продовжують докладати.
To my friend in the back who